Лазер за 2500 гривень і за 7500 гривень. Цікавий експеримент. Подивіться, будь ласка, той, що дешевше, товщина лінії трошки менше, тут трошки більше. Але якщо відійдемо метрів на 10, то одразу побачимо різницю. Подивіться, будь ласка, у дешевого лазера лінія стає менш контрастною та більш товстою. Кучності лінії не вистачає явно. Відстань, ну, метрів 6. Зараз відійдемо ще далі. Додамо десь 2-3 метра і подивіться різницю. Х'юпар так само видно гарно, чітко, лінія такої ж товщини і яскравості. А дешевий лазер, він уже, бачите, стає більш тьмяним і товстою лінією. Але якщо підбирати кожен лазер під свої задачі, то, наприклад, у цього лазера є поворотні башти, є індикатор заряду акумулятора, є класна ціна. Він так само в кейсі, в максимальній комплектації. Зараз рівень повністю заблокований. Увага! Щоб його включити, цю кнопочку натиснути і потримати. О, і тепер ми можемо виставити будь-який кут і побачити його в реальному часі на дисплеї.